Зберігати спокій закликають українців Сполучені Штати. Білий дім і Держдепартамент звернулися до українських демонстрантів і влади із закликом не чинити насилля. Американці засудили розгін протестувальників силовими структурами у ніч на суботу, адже держава, яка прагне називатися демократичною, має поважати право своїх громадян на мирні зібрання і свободу слова. Прес-секретар Білого дому Джей Карні також заявив, що США і надалі підтримує українців у їхньому прагненні до європейської інтеграції. Тим часом речниця американського держдепу Джен Псакі підтвердила, що представниця держсекретаря з питань Європи Вікторія Нуланд відвідає Київ уже цього тижня на засіданні Ради міністрів ОБСЄ, де нині головує Україна. Раніше на зустріч мав їхати сам держсекретар Джон Керрі, утім відмінив свою поїздку після відмови України підписати угоду про асоціацію з ЄС.
Насилля з боку державних структур проти мирних демонстрантів у Києві суботнього ранку було неприйнятним. І хоча поліція загалом веде себе доволі стримано, ми отримуємо численні повідомлення про напади з боку сил безпеки на журналістів та представників ЗМІ. Ми закликаємо українських лідерів поважати право свого народу на свободу слова і зібрань.
З початку демонстрацій 21 листопада випадків насилля дедалі більшає, включно з насиллям проти журналістів. Ми підкреслюємо, в країні, яка прагне до демократії, не має бути місця насиллю. Ми закликаємо обидві сторони зберігати спокій, а українську владу закликаємо забезпечити право громадян мирно втілювати своє право на свободу слова і зібрань.